І нехай день буде добрий для добрих людей. З вами Людина. Друзі, люди, ви мене дуже розчулили ем, в зв'язку з тим, що я вчора підвела підсумок, такий невеличкий підсумок, спонтанний, е, діяльності п'ятнадцятирічної функціонуванню моєї ляленої світлиці. Я отримала від вас тисячі привітань у приватний меседжер, багато класних пропозицій, запрошень до співпраці. Прийняла, вдячна вам за увагу. І ще ви питаєте, а я завжди питання виношу на загал і відповідаю всім заодно. Не, не одному, не кожному по черзі. Значить, є серед питань цікаве питання. Як я відчула цю тему? Чому я обрала цю тему? Я на, те, на це питання багато разів відповідаю. Відповім і зараз. Ця тема, наскільки ж я підозрюю, що ви маєте на увазі тема етно, тема народна культура мого роду, мого народу, це те, що я знаю, це те, що є органічне мені, це частина мене, я в ньому, а воно в мені, це те, що я, про що знання я вдосконалюю. Вони йдуть мені, я не скажу, що легко, бо це була б неправда. Я шукаю інформацію, я її, ну, підключаю свою інтуїцію і, ну, багато, багато роблю потуг, щоб щось знати. От, приміром, вам сьогодні здається, що як це просто знати про панянку, панянку, вершника, бариню, ще казали, баришню, про пряники, червоні, ті, що так помальовані крохмаликом зверху. Так, про ці пряники я не знала з свого дитинства, бо моя бабуся в Диканському районі таких мені не показувала, я їх не бачила, не малювала сама. Моя бабуся пекла коржики на сметані, круглі такі, склянкою видавлені, і пекла безе. Оце були два відра напеченого безе, відро емальоване, і друге відро цих коржиків на сметані виделкою проколених. Оце, оце такі мої солодощі, періодично вергуни і пироги. Періодично, рідше набагато, ніж пряники і безе. Тепер. І крохмаль ще фруктовий, і крохмаль той, що білий. Білий молочний кисіль – це крохмаль. А от про панянки я приблизно дізнаюся років зо двадцять тому, зо двадцять тому, бо я чітко знаю, це, я знаю це, бо це мій життєвий період, я ж свою ж біографію знаю. Ось, близько двадцяти років тому я про це чую в Опішні. Я їх бачу вперше на базарі. Вони собі нікому не треба ті пряники. Вони собі замотані в якийсь кульочок. Тітка стоїть Дуся. І ще інша, ту тітку забула, але в мене є архіви, я можу імена ці всі підняти. Я це, я зробила тоді фоторепортаж фотоапаратом.
І записала записи у... Це ж зараз мені простіше, телефон завжди в кишені, і не один. І завжди фільмую. Ось, і бачите, все про все. Це інформація, про яку я стала говорити тоді ще. В дві тисячі одинадцятому мені Наталка Малюта подарувала блог. Дівчина з Донецька мені просто запропонувала в інтернеті. Це ж момент, коли ще інтернет не всіх був вдома. А в мене він не був вдома, дві тисячі одинадцятий рік. І це той період, коли ще не всі комп'ютери були. Це ж, бачите, як цікаво все. Ну, цікаво. І, і я вела той блог і наповнила його контентом, зокрема і про панянки, і про пироги з квасолею, і про бабусю, і про хату, і про піч. І потім уже, як у мене склалося, а це вже в мене світлиця є, дві тисячі десятий рік. І, і щось про світлицю, тільки ще не знаю, в якому форматі. Ну, про перші вечорниці є. І ось ні я не вибирала тему, ні тема не вибирала мене. Це частина мене. І тому я дуже, ну, такі відчуття, такі, знаєте, ревнощі у мене. Такі відчуття, ну, назву зараз ревнощами, відчуття несприйняття. Чого? Несприйняття і ревнощі до того, коли у сучасі, у громадах починають ініціювати так званий брендинг, ребрендинг громади, роблять його обличчя. Це я зараз про гро-, бо це, бо цього при, приватні окремі люди, ну як я. Я, в принципі, з імені Олена Щербан зробила бренд із своєї діяльності, з своїх умінь, навичок, знань. Мій бренд, він матеріальний в моєму тілі, в моїх діях, але він в якійсь мірі дуже крутий у тому, що він ментальний у мене, він у мене такий духовний мій бренд. Тобто до чого я доторкнуся, там уже я буду робити бренд. З пенька, он пеньок стоїть, уже, вже в мене просто фонтанують ідеї. Як, що, куди, я просто бачу. Знаєте, як скульптор. Колись я теж думала, як той Мікеланджело дивився. І потім, це ж скульптор, правда? У камінь, у камінь дивився, і потім нібито з брили каменю бачив там фігуру красиву там якусь людини там, чи лева. Ось, оце мені так, я тепер дивлюсь на будь-що, і мені так ото відкрилося. Ну, можливо, це досвід, можливо, це прийшов мій час, можливо, це накопичення знань, яких у мене так мало, що я чим більше знаю, тим я їй Богу більше не знаю. Воно вже одне за одне зачіпається. Ех. Так про що я? Про те, що я, мабуть, про сродну працю, бо моя ця вся діяльність – це про працю в різних її варіантах. І я зараз не про те кажу, що хтось там ліниться, хтось працьовитий, ні. Я про, ви знаєте, я про постійність, я про системність, а вона, а вона не може бути запланована. Так само, як і бренд, так званий, штучний, нав'язаний, за величезні кошти.
Будь-якій громаді, ну, це все нав'язка. Бренд громади – це люди. І люди, вони витворюють, їх треба про це питати. І, звичайно, працювати з людьми. Не просто там за мільйони гривень е, знайняти е, молодіж, бо старше покоління це робити не буде, і, і щось нам намалюють і скажуть, оце бренд вашої громади. Ні, він не органічний, він не з землі пророщений, він лабораторно, в лабораторних умовах зроблений. Це я зараз говорю навіть не до очільників громад, я це говорю до людей, до людей, які знають себе, тобто до людей про себе. Бо ви знаєте, громада – це колектив, а цей колектив складається з окремих зернинок, як ото колосок із зернинок. Із зернинок плідних, із зернинок якісних. Я ось прошу. То ще й про це зачепила, хоча про це я взагалі не думала говорити. Я просто відповідала на ваше питання, як я обираю тему, е, тему етно, тему народну. Так це є я. Я, в принципі, нічого не обираю. В моно, якщо у мене хліб в печі печений, то він в печі печений. Не в пап'є-машейній печі хлібинка десь там спечена в духовці, а потім біля печі пап'є-маше, ось ми. Не у вишиванках і в хустках. Ось дивіться, у нас свято, хустки, вишиванки, ми наділи вишиванки. Ні, це для мене органічні речі. Я хочу, я вбираюся щодня. Вдень, чи вночі, чи ввечері, чи мені не треба для цього підказок, що от треба щось там на себе, ну, вбирати саме в цей день. Ні. А чого зараз я така балакуча і грамотна? А що, сонце нове народилось, да? Зі з святами, свята від слова освячено, з освяченими днями нас, тих, хто розуміє, що сталося сьогодні, була найтемніша, найдовша ніч, глибока, важлива ніч. А вже почався новий день і народилося нове сонце. А на небі ясен місяць, пан господар, красне сонце, жона його, поміж ними зірочки, а то ж їхні діточки. Ось таке. Говорила, балакала, мені від того добре. Я кажу, нехай день для добрих людей буде добрим.